З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в українських школах усі восьмикласники обов'язково вивчатимуть новий предмет – підприємництво та фінансова грамотність. Вже у дві тисячі двадцять шостому його розпочнуть вивчати і учні дев'ятих класів. Курс сприятиме розвитку навичок підприємливості та усвідомленого ставлення до фінансових ресурсів молоді, повідомляють у Фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Ми дізнавалися, що думають про це житомиряни.
Да, я вважаю, що потрібний, да, вважаю, тому що, мабуть, цих дітей буде, <clears throat> мабуть, перспектива щось зробити своє, чи там якась наука, як це зробити.
Ну, потрібно, вже ж потрібно.
Чому це потрібно?
Ну, все міняється, йде розвиток і нове все. Люди повинні знати, як і гроші тратити, як збирати, як економити.
Добре, що в житті е, кожній людині потрібно вміти розпоряджатися своїми фінансами. І для учнів це потрібно, <laughs> мабуть.
Що е, даний предмет не є е, якимсь е, негативним е, внеском е, а- або е, програмним е, якимсь е, навіть обов'язком е, для учнів, тому що наразі е, навички, які потрібно такі е, формувати у дітей, щоб вони вже, ну, з маличку, це восьмий клас, це не зовсім з маличку, але вже з цього віку вони мали якісь е, такі підґрунтя і такі знання, які їм у подальшому допомагали е, удосконалюватися і е, гарно е, створювати свій менеджмент е, як в фінансовій сфері, е, так і в подальшому їхньому житті.